Волонтерський центр «Разом нас багато», який працює у селищі Панютине під керівництвом Дарини Рибалка, як і півтора роки тому після початку повномасштабного вторгнення, сьогодні продовжує активно підтримувати переселенців у селищі та в десяти інших старостинських округах Лозівської громади. Продукти харчування, засоби гігієни, одяг, іграшки – це основне, чим допомагають волонтери переселенцям. Також проводять різноманітні заходи для дітей. Крім внутрішньо переміщених осіб, центр допомагає і українським військовим. Нагадаємо, що Дарина та її помічниця Юлія з дітьми є переселенцями. Приїхавши до селища, вони одразу почали допомагати всім, хто тікав від війни і приїздив до Панютинського старостинського округу. Про те, як працює волонтерський центр сьогодні, про підтримку небайдужих людей розповідає керівниця центру Дарина.
Ми надаємо допомогу шпиталям військовим, робимо виїзди в гарячі точки, наприклад, це місто Торецьк. Ми маємо зв'язок з головним лікарем одного із шпиталів, там, де базуються парамедики і літні люди, люди, які залишились в місті Торецьку. Ми збираємо гуманітарну допомогу завдяки місцевим жителям, завдяки всім старостинським округам по Лозівській громаді. Маємо дуже тісну співпрацю зі старостами, вони нас дуже підтримують. Лозівська міська рада, мер Сергій Володимирович Зеленський. Маємо підтримку волонтерських центрів міста Лозова, центр «Добра дія зброя сильних», Віта Тарасенка, Жіночий легіон. Робили поїздки до міста Оріхів Запорізької області за сім кілометрів від окупанта. Була в нас поїздка сконтактована з волонтерським центром «Незламна» в місті Харкові. Вони були останні, хто заїжджав із волонтерів до міста Бахмут. Вони на той час вивозили пенсійний фонд і передали зібрану нами спільно зі старостами гуманітарну допомогу до шелтеру в місті Бахмут. Була в нас масштабна місія гуманітарна до міста Херсон. Спільно з Лозівською міською радою, спільно з волонтерськими центрами ми зібрали величезний по нашим критеріям обсяг гуманітарної допомоги, близько десяти тонн. І наш волонтер Юля спільно з нашим волонтером Валерієм відвезли гуманітарну допомогу до однієї з громад Херсонської області.
Волонтерська команда почала працювати над ще одним напрямком – втілення у життя освітніх програм щодо посилення заходів безпеки для дітей. На початку серпня у селищі вже провели один захід з мінної безпеки за участі фахівців Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес. Учасникам заходу розповідали про правильне поводження з вибухонебезпечними предметами та як не наражати себе на небезпеку. Також волонтерка розповіла і про інші проєкти, у яких центр бере участь.
За цей рік ми стали бенефіціарами грантової програми «Сила жінок». Ми виграли грант на закуплі-, на закупівлю засобів гігієни. Це були памперси, шампуні, мила. Вони нам повністю оплатили. Ми змогли допомогти сім'ям внутрішньо переміщених осіб, всім одноразово. І зараз до сих пір, вже півроку, ми маємо змогу допомагати сім'ям, де є маленькі діти, памперсами і засобами гігієни для маленьких дітей. Наші волонтери нашого центру також кожен навчається. Ми всі проходимо тренінги з домедичної допомоги, тренінги з психоемоційної допомоги. Був величезний крутий тренінг в місті Харкові про безпечне волонтерство. Це про запобігання вигоранню волонтерів, про мінну безпеку і про особисту безпеку. Тому що волонтерство, як таке, ви розумієте, півтора року і вже, ну, трішечки тяжко дається в знаки втома, особисті якісь травми, психічні я маю на увазі. Тому ми пит-, намагаємось підтримувати себе, свій стан емоційний, щоб ми були більш ресурсними для допомоги, ну, постраждалим і нужденним людям в цьому. Зараз ми ведемо перемо-, перемови з низкою організацій, яких ми намагаємось залучити до Лозівської громади в проведенні заходів, освітніх процесів, тренінгів, квестів для поліпшення емоційного стану дітей та дорослих. Також у нас є певна домовленість, домовленість з організацією Let's Do It Ukraine. шістнадцятого вересня Міжнародний день прибирання. Ми плануємо провести його всім нашим волонтерським центром, заохотити наших внутрішньо переміщених осіб до прибирання території і також старостинський округ наш.
Дарина говорить, волонтери центру підтримують і українських захисників та захисниць, але допомогу надають тільки по запитам.
Тобто ми не робимо виїзди до них на передову, ми не ризикуємо життям своїх волонтерів, ми не маємо, ну, достатньо компетенції для цього, на жаль. Вони самі приїздять до нас по запиту, ми допомагаємо, нікому не відмовляємо. Ми маємо тісний зв'язок з волонтерами Лозівської громади, які це роблять, які виїздять до них. Ми співпрацюємо, ми надаємо допомогу їм.
Керівниця волонтерського центру «Разом нас багато» розповіла і про те, чого на сьогодні потребує організація, про підтримку і допомогу закордонних та українських благодійників.
Наразі ми дуже потребуємо продукти харчування для внутрішньо переміщених осіб, тому що вся допомога, вона йде на деокуповані території, ну, в даному контексті Харківської області, Донецької області.
і в гарячі точки. Всі організації спрямовують свою допомогу на деокуповані території і на території активних бойових дій. Наразі дуже тяжко нам цю допомогу збирати, просити, доставляти. Ми співпрацюємо з закордонними волонтерськими організаціями. В травні, в травні місяці до нас приїжджала делегація організації Help ю а. Це було п'ять осіб, всі абсолютно різних національностей. Це була Норвегія, поляк був, чех був і, якщо я не помиляюсь, людина з Марокко була. Вони нам привезли гуманітарну допомогу, яку ми видали внутрішньо переміщеним особам. Сформували набори продуктові і роздали. Також ми співпрацюємо з організаціями, які самостійно надають гуманітарну допомогу. Вони приїздять, тобто наша задача полягає в тому, що ми просто організовуємо для них локацію. Вони самостійно приїхали, видали. Такими є благодійний фонд «Незламна», Адреналін-клуб міста Харків. І зараз ведемо ще перемовини з організацією «Карітас Харків».
У зборі допомоги внутрішньо переміщеним особам та військовим активну участь також беруть працівники Харківського парку та старостинські округи Лозівської громади.
Ми надаємо допомогу одягом внутрішньо переміщеним особам. Нам допомагає в цьому Центральний парк міста Харків. Вони нам привозять приблизно раз в місяць вантаж речей, ну, одягу, який ми надаємо внутрішньо переміщеним особам. А потім те, що залишається, ми розвозимо по старостинським округам, по запитам старост, і вони видають там вже по старостинським округам внутрішньо переміщеним особам. Все, що залишається, скажімо так, зовсім непридатне для носіння, для вживання, швачки Шатівського ліцею шиють дуже крутезні сидіння для танкістів. Вони мають таку класну текстуру, амортизацію, тобто їм набагато легше на них висиджувати, не боляче, скажімо так. Також вони шиють рукавички для ремонтних бригад і все інше по запитам. Коли є змога, вони нам привозять, коли немає, ми забираємо, знаходимо транспорт. Дякувати Яковлівському, Артільному та Новоіванівському старостинським округам, які нам допомогли в цьому місяці з паливом. Це була найбільша у нас проблема з паливом, тому що ми не збираємо кошти. Ми просимо паливо в каністрах, ми просимо продуктами і таке інше. І вони нам допомогли з паливом, і ми маємо змогу відвозити речі до Шатівського старостинського округу та забирати по старостинським округам все необхідне, що вони нам збирають для Збройних сил України, для наших гуманітарних місій. Найбільшу частину з того, що виготовляє Шатівський ліцей, ми передаємо через організацію «Харків Мир» до бійців на Бахмутський напрямок, саме танкістів, це рукавички і ці ж самі сидіння.
Кількість членів команди центру «Разом нас багато» за півтора роки не змінилася. Зменшилася лише кількість часу, який волонтери можуть приділяти цій діяльності. Але це не завадить їм і надалі працювати на перемогу, запевнила волонтерка.
Кожен волонтер наразі працює, повністю зайнятий. Софія в нас навчається, тому, ну, часу стало менше, але ми все одно намагаємось приділяти максимальну кількість часу, уваги і допомоги людям.